Вітаю, шановні десяті класи. Ми з вами вже пройшли бойові дії. Ми пройшли з вами політику Російської Австро-Угорської імперії стосовно українців в Першій світовій війні. Ну а сьогодні повинні розглянути дві складових – це пропаганду сторін і життя на фронті і в тилу, стратегії виживання цивільного населення. Почнемо, звичайно, з пропаганди. Сучасні політичні реалії переконують в тому, що пропаганда є дієвим механізмом не лише холодної інформаційної війни, а й її гарячого аналогу. Ефективність поєднання можливостей ЗМІ та пропаганди вперше було апробовано та доведено представниками ворогуючих сторін в умовах Першої світової війни. Під час Першої світової війни пропаганда мала два основні завдання – це вплив на громадські, громадськість іноземних держав, що був, був пов'язаний за створенням необхідного інформаційного простору в нейтральних країнах, державах-союзниках і здійснення інформаційного впливу на свідомість противника. І друге – це вплив на населення власної країни, що був спрямований на роботу з фронтом та інформування тилових територій. Командувач військовим військами Київського військового округу генерал-ад'ютант Іванов видав обов'язкову постанову для друкованих органів, згідно з якою заборонялось розміщення в місцевих періодичних виданнях неправдивих і перебільшених звісток і чуток щодо політичного і військового становища. У Першій світовій війні сторони конфлікту перекладали провину за розв'язання війни на ворога. Відповідно, одним із головних завдань російської пропаганди було сформувати думку про оборонну позицію імперії та її участь у подоланні спільно з союзниками австро-німецької агресії. Громадськість необхідно було прищепити думку, що саме ворог готувався до війни, він її розпочав і порушив існуючий мир. Для цього слід знайти докази, щоб супротивник лише шукав привід для конфлікту. А як зазначали, наприклад, в газетах того часу, Австро-Угорщина з весни готувалась до війни. Французькі та англійські газети заявляють, що австрійські резервісти в Африці та Америці були викликані на службу за місяць до вбивства ерцгерцога Франца Фердинанда. Таким чином, війна з Сербією готувалась раніше і ні в якому разі не є результатом вбивства ерцгерцога. Релігійний аспект активно використовувався в діяльності російських пропагандистів, і він використовувався набагато активніше порівняно з іншими країнами-учасницями світового конфлікту. Переважна більшість населення Росії сповідувала православ'я. Навіть цілі, які мала виправдати участь у війні, підтверду...
Навіть ціль, яка мала виправдати участь у війні, підтверджувала її шляхетне завдання – це допомога братній Сербії. Вона мала релігійний відтінок. Широко тиражувались факти обстрілу православних церков, знущання над священниками. Щоб підкреслити небезпеку, яку несуть війська супротивника, її зображували як покидьків, кримінальних злочинців. Публіцисти в статтях намагались продемонструвати нібито небажання населення Кайзерівської Німеччини та Австро-Угорщини знати правду про війну, обдурювання правлячими колами країн Четвертого Союзу своїх підданих. В газетах зазначалось так. Уряди Німеччини та Австрії самі викликали війну. Факт цього грандіозного обману добре відомий нам, тобто громадянам країн антинімецького союзу, але народні маси Німеччини та її союзниць перебувають в невіданні і досі. Поразка в Галицькій битві змусила австро-угорські війська залишити майже всю східну Галичину. Одну з причин невдачі військового командування дуалістичної монархії вбачала в діяльності москофілів. Широко розпочався терор проти галичан, яких підозрювали в симпатіях до Російської імперії, і це активно використовувалось російською пропагандою. Поширення прикладів мужності, взаємодопомоги, подвигів та героїчних вчинків на полях битв стало ще одним завданням пропаганди в ході війни. Маючи зразки для наслідування, кожен солдат починав поводитись хоробріше. Яскравим прикладом цього можна назвати прославлення подвигу російського донського козака Кузьми Крючкова, який нібито знищив у бою одинадцять солдат противника, хоча насправді було зовсім по-інакшому. Його фотографії розміщувались в газетах та журналах. Про нього складались вірші, малювались карикатури про те, як він знищує противника. Водночас, відносно новим, особливо для російської армії, видом було пропагандистський вплив за допомогою кіно, фото, фономатеріалів. Емоційність цих засобів на населення і військовослужбовців була доволі сильною. Під час війни активно також використовували різноманітні плакати із зображеннями керівників держав, історичних і героїчних постатей, стенди, гасла, щити із закликами тощо. Особливе значення наочній агітації і пропаганді надавалися під час проведення мобілізаційних заходів. Досвід війни довів, що для цілковитого успіху агітаційно-пропагандистська діяльність має бути всеосяжною у своїх гаслах. Прямо або опосередковано вона повинна звертатися до всього особового складу, незалежно від національності, релігійних уподобань, військового звання та віку. І як я сказав на початку цього відривку, що саме пропаганда в роки Першої світової війни була апробована повністю і відігравала доволі важливу роль в перемозі на фронтах.
А що ж у нас з життям на фронті та в тилу? Першу світову війну сучасники називали Великою війною, бо вона спричинила небачені раніше явища та зміни і стала довгою, смертоносною та тотальною. На цю війну мобілізували військових, цивільне населення, чоловіків та жінок. Проте напередодні війни не було чіткого розуміння ні її перебігу, ні її наслідків. Українські солдати та офіцери обох імперій виконували свої військові обов'язки і воювали в арміях тих держав, де вони народилися і жили. В обох країнах на початку воєнного протистояння панувало патріотичне піднесення. Коли ж війна розпочалась, то виявилась відмінною від того, що уявляли про неї цивільне населення та військові. З першого дня війна безупинно точилась на українських землях. Не маючи власної державності, українці змушені були воювати один проти одного в арміях воюючих держав, які ігнорували їхні національні інтереси. Затяжний характер бойових дій, що породив відому фразу «на фронті без змін», великі людські втрати, активна пропагандистська робота сприяли значному посиленню антивоєнних та антиурядових настроїв в солдатському середовищі Південно-Західного та Румунського фронтів, дислокованих в Україні. Для більшості солдатів, переважно безграмотних або з мінімальним рівнем освіти, все ще залишалась незрозумілою мета страшної війни. На останньому її етапі це обернулося втратою боєздатності армії. Звичним явищем стали відмови солдатів виконувати команди начальства та поширювалось братання на фронті між солдатами воюючих сторін, як вияв стихійного протесту проти продовження війни. Потребам фронту підпорядковувалась промисловість, промисловість України і залізничний транспорт. В тилу, в свою чергу, не вбивали, але на жителів тилових районів припадав тягар постачання, розквартирування військ, розміщення біженців та евакуйованих. Різко зменшилось забезпечення товарами народного споживання через скорочення виробництва підприємствами легкої та харчової промисловості. У сільському господарстві на початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року чисельність працездатних чоловіків зменшилась на шістдесят відсотків від довоєнної кількості. Дрібні і середні господарства потерпали від систематичних конфіскацій на потреби військ. Сільське населення прифронтової смуги відривалося від сільськогосподарських робіт на укріплення ліній фронту, зокрема на спорудження шанців. Як наслідок, у містах імперії відчували нестачу харчів і запроваджували карткову систему розподілу продуктів. З іншого боку, дефіцит для селян дав селянам змогу продавати продукцію за вигіднішими цінами, особливо коли родини мобілізованих почали отримувати допомогу від казни. Крім того, її звільнили від сплати за квартиру, воду, електрику тощо.
Життєвий рівень більшості населення знизився. Величезних збитків війна завдала населенню прикордонних територій України. Так, у десяти повітах Волині в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — шістнадцятому роках господарське життя майже припинилося. Відбулися постійні реквізиції зерна і худоби. Військова і цивільна влада часто використовували селянство прифронтових районів для примусового риття окопів, будівництва оборонних укріплень, спорудження мостів, відновлення шляхів сполучення. Серед населення України набуває поширення таке явище, як і біженство. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в столиці Австрії було вже сто тридцять сім тисяч осіб, що тікали із Західної України. Масштаби переселенських процесів змусили австрійських урядовців організовувати спеціальні табори для українських біженців, потік яких, за словами сучасників, зростав як повінь постійно і нагально. В Австрії для них створили табори у Вольфсбергу, Гмюнді та Гредігу. У них люди жили в досить непоганих умовах. Бараки мали опалення, електричне освітлення, каналізацію та водогін. Існували лікарні, централізовані кухні, їдальні, банно-пральні споруди, школи, церкви. Таким чином, система таборів для воєнних біженців стала добре організованим кроком австрійської влади, який, незважаючи на певні незручності, забезпечив гарантований державою захист для українців із прифронтових регіонів. Проблема переміщення осіб стала великим лихом і для населення прифронтових територій України, що перебувала під російською владою. При цьому ставлення до біженців із боку вищого російського командування було вкрай жорстким. Після прориву в травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецько-австрійськими військами фронту між Горліце та Громником, російські війська отримали наказ, що залишена територія має бути перетворена на пустелю, тобто звільнена як від населення, так і від усього, що могло становити для ворога певну цінність. Потім розпочалось масове виселення із цих земель. Чимало людей залишали свої оселі. Вони рухалися залізницями, возами або пішки. Нестача харчів, одягу, взуття та епідемії спричиняли значну смертність, особливо серед людей похилого віку та дітей. У Києві, Харкові та інших великих містах Наддніпрянщини діяли комітети допомоги біженцям, таборів для переселенців влада не створювала, і основні потоки осіб, що тікали від війни, спрямовували до центральних губерній Росії. У січні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року там було зареєстровано два і сім мільйони осіб. Ставлення населення до війни змінювалося. Якщо на її початку панували патріотичні настрої, то із часом люди втрачали розуміння сенсу війни. Солдати армії почали усвідомлювати, що вони є заручниками політики своїх урядів. І на початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в соціально-економічному житті країни, країн-учасниць війни, посилюються кризові явища.
Численні страждання, які принесла в українські землі війна, дала поштовх до сплеску громадської доброчинності і виникнення розгалудженої мережі товариств для допомоги як воїнам, так і цивільному населенню. У кожному українському губернському та повітовому центрі були створені комітети зі збору пожертвувань, попечительства з опіки постраждалих на фронті воїнів та їхніх родин, дітей-сиріт та скалічених. Провідною громадсько військово-медичною організацією в роки Першої світової війни було Товариство Червоного Хреста. Воно надавало допомогу біженцям і військовополоненим, боролося з голодом та епідемією. Одним з найважливіших його завдань було, тоді була реевакуація, тобто повернення на колишнє місце проживання військовополонених усіх армій, що воювали на території України. На громадські кошти засновували шпиталі, притулки, облаштовували санітарні поїзди, виготовлялися ліки. Люди жертвували гроші, одяг, продукти харчування. Багато громадян, насамперед молодь, безоплатно працювала в різних лікувальних та благодійних закладах. В університетах, гімназіях і училищах великих міст влаштовували лазарети для поранених солдатів. Істотною була й участь церкви в допомозі жертвам війни. У парафіях створювалися ради з питань допомоги сім'ям тих, хто знаходились на фронті. При монастирях і релігійних братствах відкривалися також лазарети. Займаючись доброчинністю, представники української інтелігенції, студентства, буржуазії прилучалися до громадської діяльності, набували навичок безкорисливої спільної роботи задля громадського добра. У підсумку це призвело до зростання українського впливу в громадському житті. У керівних органах найбільших благодій... благодійних громадських організацій, які діяли на території України в цей період, працювало багато майбутніх діячів української революції. В свою чергу, Велика війна була не лише чоловічою справою. В умовах воєнного часу змінився статус жінки в суспільстві. В умовах, що воював, у державах, що воювали, від жінок очікували особливого патріотизму. Вони віддавали, мали віддавати вітчизні синів і чоловіків, надихати їх мужністю і відряджати на фронт. Для жінок повсякденний патріотизм означав вистояти, вижити, виказуючи жертовність і милосердя. У роки війни вони перестали носити коштовності, уникали розкоші та дотримувались помірності у щоденному побуті. Стало популярним відмовлятися від дотримання мови. Досвід жінок у роки війни був дуже різним, залежно від віку, національності, суспільного і матеріального становища. На їх плечі легла турбота про забезпечення сім'ї. Жінки змінили чоловіків там, де, де було можливо. Вони не лише працювали листоношами, водіями трамваїв, а й освоювали раніше суто чоловічі професії, зокрема у важкій і воєнній промисловості. Ставали шахтарками, ливарницями, вантажками. Вкрай важкі і небезпечні умови праці, одинадцяти-дванадцятигодинної робочі зміни не зупиняли жінок, які швидко опановували нові спеціальності і забезпечували високу продуктивність праці. На промислових підприємствах чисельність жінок зросла з п'ятнадцяти тисяч у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році до ста тридцяти трьох тисяч у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Їм також доводилось виконувати всю роботу у сільському господарстві, заготовляти дрова, обробляти поля і тому подібне. У діючих арміях Російської та Австро-Угорської імперії жінок було небагато. Практика залучення їх до військової служби базувалась на добровольності. Стихійно утворювали жіночі військові підрозділи в Києві, Одесі, Маріуполі та інших містах. В червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року російська влада затвердила офіційний документ «Положення про формування військових частин жінок-добровольців». А ось у легіоні У С С була жіноча сотня У С С. До неї, з-поміж інших, належала Олена Степанів, Софія Галечко, Ірина Кусь, Павлина Михайлишина. Цей підрозділ брав участь у боях під Макіївкою, після якого Олена Степанів та Софія Галечко були відзначені урядовими нагородами. Жінки служили також на фронті, сестрами милосердя та санітарками. На воєнних плакатах того часу з'явився новий жіночий образ медсестри – білого ангела, яка турбується про поранених. Відтак піклування про поранених, облаштування лазаретів стало переважно жіночою справою. Труднощі воєнного часу лягли важким тягарем на плечі жінок, але разом з тим нові обов'язки вели до змін їхнього світогляду, додавали їм впевненості і виявлялися одним з важливих кроків до встановлення рівноправності чоловіків та жінок у майбутньому. Воєнні дії, голод та інфекційні хвороби спричинили також зростання чисельності дітей-сиріт та безпритульних. Незважаючи на свій юний вік, деякі діти поряд із дорослими працювали в медичних закладах і навіть брали участь у бойових діях. Вони підносили патрони, передавали команди і повідомлення по окопах, ходили в штикові атаки, виносили поранених, гинули і потрапляли в полон. Війна принесла цим дітям не лише поранення і нагороди, вона завдала їм тяжких психічних втрат. Ось такі кардинальні зміни відбулися в Першій світовій війні. А вони були логічними, дивлячись на те, якою була війна. Ваше завдання – ви опрацьовуєте документи на сторінки тридцять шість по сорок два. І є завдання на сторінці тридцять вісім, яке ви можете опрацювати. Або ж інше. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.